Чому робити вакуум шкідливо? Коли ви робите вакуум, ви втягуєте живіт, і це призводить до перерозтягнення м'язів живота. І якщо, наприклад, у вас живіт плаский, але при цьому ви бачите, що у вас стирчать ребра, це ознака того, що м'язи вашого живота перерозтягнуті. Це може призвести до нерівномірного розподілення внутрішньочеревного тиску, проблем з тазовим дном, болю в попереку і порушення дихального стереотипу. Що потрібно робити для того, щоб це змінити? І взагалі, що потрібно робити, щоб ваш живіт був плаский, потрібно навчитися, я це називаю, заправляти ребра. Як ми це робимо? Ми робимо повільний вдих, повільний видих, і на видиху ми стискаємо губи для того, щоб створити супротив виходу повітря з легень і змусити активуватися м'язи живота. Ось м'язи живота активуються, ребра заправляються і живіт стає пласким. Якщо у вас вийшло виконати цю вправу і ви відчули активацію м'язів живота, супер, додавайте це до своїх тренувань, виконуйте це навіть щодня, і ваш живіт буде пласким та красивим. А якщо у вас не вийшло цього зробити, чекаю вас на консультаціях.